Ще одну схему нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон викрили на Волині. Поліцейські затримали 50-річного мешканця Луцького району та його 41-річну спільницю. Вони за гроші допомагали чоловікам виїхати на роботу за кордон як водіям. Назад повертались лише авто.
Правоохоронці перекрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Оборудку налаштували 50-річний мешканець Луцького району та його 41-річна спільниця. На перший погляд все виглядало легально. Їхні клієнти оформлялись як водії транспортних засобів та виїжджали за кордон нібито по роботі. Тільки от назад в Україну поверталися лише транспортні засоби. Організатори ж у свою чергу отримували за таку послугу грошові кошти. 30 вересня правоохоронці провели санкціоновані обшуки у їхніх помешканнях, місці роботи та в транспортному засобі. Було вилучено автомобіль, грошові кошти, банківські картки, чорнові записи, флеш-носії, фіктивні документи та інші докази по справі. Обох фігурантів поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили зловмисникам про підозри за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи.